Доброго дня, дітки! Ви, напевно, нас впізнали. Я Флора, а я Фауна. Ми принцеси країни живої природи, рослинного та тваринного світу. А зараз пропонуємо вашій увазі пограти у гру «Так чи ні». Ми будемо називати вчинки людей, які шкодять чи сприяють збереженню природного довкілля, а ви уважно слухайте та відповідайте «так чи ні». Гуляй у лісі тільки по стежинам. Правильно, діти. Так. Квіти збирай первоцвіти у великий оберемок та принось скоріш багато їх додому. Ну, звісно ж, ні. Квіти мають радувати інших людей своєю красою. Не чіпай домівок тварин та їх дитинчат. Так, дітки мають жити поруч зі своїми батьками. Розорюй мурашники, їх і так багато. Правильно, дітки, ні, не можна. Не галасуй у лісі. Так, правильно, дітки, у лісі голосувати не можна, тому що це шкодить мешканцям лісу. Вирізуй написи на стовбурах дерев, ламай гілки. Правильно, дітки, ні, не можна, тому що це може призвести до гибелі рослини. Розорюй та ламай гніздечка та вбивай плазунів. Звісно ж, ні, цього робити не можна, тому що вони є невід'ємною частиною живої природи. Не сміти там, де відпочиваєш чи живеш. Так, правильно, дітки, треба дотримувати завжди порядок. Ніколи не завдавай природі шкоди. Правильно, дітки, так, треба бути природі другом. Так, дітки, молодці, всі правильно відповідали. Сподіваємось, що сьогодні ви пригадали та вивчили правила поводження у природі, щоб не нашкодити, не потурбувати мешканців природи та не нашкодити навколишньому середовищі. Бережіть природу та своє здоров'я. Дякуємо за увагу. До наступної зустрічі!